Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції я розповім вам про майнову декларацію для ФОП, кому та коли її треба подавати. За 2023 рік податкову декларацію про майновий стан і доходи потрібно подавати тим ФОП, які перебували на загальній системі оподаткування увесь 2023 рік або частину 2023 року. Як правило, це ФОП першої та другої групи ЄП, які одразу обрали спрощену систему та стали платниками ЄП не одразу з дня держреєстрації, а з початку наступного місяця, а також ФОП, які протягом року переходили із загальної системи на спрощену та навпаки. Граничний термін подачі декларації до 30 квітня 2024 року. Для створення майнової декларації є декілька способів. Перший – це створення звіту з актуальних подій у розділі «Події», підрозділі «Поточні». Другий спосіб – це перехід у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні». Далі потрібно натиснути на кнопку «Створити документ» та обрати зі списку документ F01.00.214. Податкова декларація про майновий стан і доходи. У нашому прикладі ми покажемо подачу звітності для тих ФОП, які не отримували доходи під час перебування ФОП на загальній системі оподаткування. Перейдемо до заповнення. Для початку потрібно перейти у повну форму та видалити додаток по єсв. Далі потрібно перейти в спрощену форму. Далі звіт можна подавати до податкової, натиснувши на кнопку «Здати онлайн до ДПС». Далі слідуйте вказівкам на екрані. Якщо ви отримували дохід на загальній системі оподаткування, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково допоможемо вам подати звітність. Дякуємо за вашу увагу! Taxer бажає вам успішної подачі майнової звітності.